На двадцять п'яту річницю випуску на нашій зустрічі випускників була вечірка в наметі з танцями,
On the last evening of my twenty-fifth college reunion, there was a party in a tent. There was dancing and music and noise.
музикою і галасом.
So much noise that a lot of us started to drift out of the tent so we could hear each other talk and catch up with classmates that we had not seen in over two decades.
Було настільки голосно, що більшість із нас почали виходити з намету, щоб краще чути один одного та побачитись з однокурсниками, з якими не бачились більше двадцяти років.
So I talked with my and made an astounding
Тож я поспілкувався зі своїми друзями та зробив приголомшливе відкриття.
eighty percent of them were unhappy.
вісімдесят відсотків були розчаровані своїм життям.
I feel as though I wasted my life halfway through it, they said.
Мені здається, що я змарнував половину свого життя, казали вони. Я не знаю, у чому сенс мого життя. Мені пощастило навчатися в Єльському університеті,
Now, I was privileged to go to Yale, and we were standing one summer evening in the middle of the old Yale campus.
тож ми стояли посеред старого єльського студмістечка одним літнім вечором.
The people that I was speaking with were privileged and highly educated and financially well off in positions of power.
Я розмовляв з людьми привілейованими, високоосвіченими, фінансово забезпеченими та на високих посадах.
And they had the first house and the second house, and they had the first spouse and the second spouse.
Вони мали як перший будинок, так і другий, мали як перший шлюб, так і другий.
And eighty percent of them were unhappy with their lives.
вісімдесят відсотків цих людей були нещасними.
Who was happy of the twenty percent?
Хто ж тоді входив до щасливих двадцяти відсотків? В університеті ми вивчали літературу та риторику епохи Відродження.
Well, we had studied literature and Renaissance rhetoric, and we were the theater people and the history geeks.
Ми були людьми театру, знавцями історії.
We had studied classes for the joy of learning, not because we thought they were going to direct us to a specific job.
Ми навчались заради задоволення, а не тому, що освіта мала надати нам якусь конкретну роботу.
We still got jobs.
Зрештою, робота у нас з'явилася.
We were living our lives expansively with ups and downs, and we not, did not feel that we had wasted a single minute.
Ми прожили яскраве життя зі злетами та падіннями. Проте ми не змарнували ані хвилини.
And as I spoke with twenty percent, as I happened twenty percent, I discovered that each of them knew something about their life purpose because they knew five things.
Розмовляючи з цими двадцятьма відсотками щасливців, я дізнався, що кожен з них мав власне призначення, бо вони знали наступні п'ять речей.
Who they were, what they did, who they did it for, what those people wanted or needed, and what they got out of it, how they changed.
Хто вони? Чим вони займаються? Для кого вони це роблять? Чого ці люди хочуть або потребують, і що вони отримують в результаті, як саме змінюється їх життя?
Does that sound hard?
Хіба це звучить складно?
It's not. It's actually really simple.
Ні, взагалі-то це доволі просто.
In fact, it's so simple that learn your life purpose now and know your life purpose now in the next five minutes.
Настільки просто, що ви можете дізнатися власне життєве призначення просто зараз, протягом усього п'яти хвилин.
Would you like to know your life purpose in the next five minutes?
Чи хотіли б ви дізнатись своє призначення за п'ять хвилин? Чи не могли б ви бути гучнішими, бо в наметі занадто голосно, а щоб почути вас у мене біля щоки лише простенький мікрофон?
Can you be a little bit louder? Can't little microphone to hear you. Would you like to know your next purpose, your life purpose in the next five minutes?
Ви б хотіли дізнатися власне призначення за п'ять хвилин? Дякую.
Actually, it's not gonna take five minutes.
Насправді це можна зробити навіть швидше, ніж за п'ять хвилин.
<laughs> So can I share something else with you?
Дозвольте поділитись з вами наступним.
If you're like a lot of us, you have wondered your life purpose for a long time.
Як і кожен з нас, ви, напевно, протягом довгого часу замислюєтесь та вагаєтесь стосовно власного призначення.
And there are books and magazines and workshops and seminars about it.
На цю тему існують книги, журнали, тренінги та семінарські заняття.
In fact, Amazon lists one hundred fifty-one thousand nine hundred twenty-eight books that refer to how you can learn your life purpose.
Власне, Amazon налічує сто п'ятдесят одну тисячу дев'ятсот двадцять вісім книг, присвячених пошуку життєвого призначення.
Well, I know some people who have spent their entire lives trying to learn their life purpose.
Я особисто знаю людей, що витратили усе своє життя на пошук власного призначення.
And look, we can all agree that the unexamined life is not worth living, but if all you're doing is examining, you're not living.
Можна погодитися, що даремне життя того не варте, проте якщо усе ваше життя складається з пошуку його сенсу, ви не живете.
<laughs> So let's figure out life purpose right now together.
Тож давайте разом знайдемо ваше життєве призначення.
Who you are, what you do, who you do it for, what those people want and need, and how they change as a result.
Хто ви? Що ви робите? Для кого ви це робите? Чого хочуть або потребують ці люди, та як у результаті змінюється їх життя?
Can we do it?
Зробимо це?
All right.
Гаразд, на рахунок п'ять кожен вголос вигукує власне ім'я.
Everybody, on the count of five, shout out your first name. One, two, five.
один, два, три, чотири, п'ять. Чудово. Це був перший крок, залишилось ще чотири.
Fabulous. That was the first step. Only four to go.
Ось хто ви є.
That's who you are. All right, now what do you do? What do you love to do?
Гаразд, чим ви займаєтесь?
You love to write, cook, design, create iOS apps, write code, crunch numbers, talk, teach.
Що подобається вам робити? Ви полюбляєте писати, готувати, проєктувати, створювати застосунки для iOS, програмувати, робити підрахунки, розмовляти, навчати. Що вам подобається?
What do you love to do? And if there's a lot of things that come up for you, focus now by asking yourself this one question.
І якщо на думку спадають багато речей, зосередьтесь на одній та поставте собі наступне запитання.
What is the one thing that right now you feel supremely qualified to teach other people?
В чому я настільки компетентний, аби навчати інших людей?
Think about that.
Подумайте про це одним словом.
One word, hold it, don't release it.
Тримайте його при собі.
On the count of five.
На рахунок п'ять, чим ви займаєтесь?
What do you do? One.
один, два, три, чотири, п'ять.
Great.
Прекрасно.
That's what you do. Now, think about who you do it for.
Ось чим ви займаєтесь. Добре, тепер подумайте, для кого ви це робите.
Picture them in your mind.
Уявіть їх, будьте готові сказати на рахунок п'ять.
Be ready to say it on the count of five. Hold it, don't release it yet.
Тримайте, поки не кажіть. один, два, три, чотири, п'ять. Так, давайте ще раз.
Okay, who do you do it for? Let's see it one bit loud, a little bit louder, please.
Для кого ви це робите? Трохи голосніше, будь ласка, бо там гучні люди в наметі.
Over the people in the tent. Who do you do it for?
Для кого ви це робите?
Together?
Усі разом.
Thank you.
Дякую.
That is the spirit that we need.
Так тримати.
Okay, now, what do those people want or need?
Гаразд, а чого хочуть або потребують ці люди?
What do they want or need that you have that they've come to you so you can give them this thing?
Що такого ви можете їм дати? Чого вони хочуть або потребують двома словами?
What do they want or need?
Чекайте, поки не кажіть.
Just one or two words. Hold it, don't release it yet.
А тепер на рахунок п'ять.
On the count of five.
один, два, три, чотири, п'ять.
One, two, three, four, five. Fantastic.
Дивовижно. Тепер найцікавіше.
How do they change?
Як змінюються ці люди?
How do they change?
Яким чином те, що ви їм даєте, змінює їх? На рахунок п'ять.
How do they change as a result of what you give them?
Як змінюється їхнє життя? один, два, три, чотири, п'ять.
One, two, three, four, five.
Приголомшливо. Тепер ми маємо скласти з цього повноцінне речення.
Put this all together, come into a sentence, okay?
Гаразд?
Everybody together, louder than
Усі разом. Гучніше за людей в наметі.
who are you?
Хто ви?
What do you do?
Чим ви займаєтесь? Для кого ви це робите?
Who do you do it for?
Чого вони хочуть або потребують?
What do they want or need?
Як вони зміняться у результаті?
How do they change? Fantastic.
Неймовірно. Щойно кожен з вас зробив те, чого за двадцять п'ять років не змогли зробити випускники Єльського університету.
Who went to Yale not figure out in twenty-five years.
Мої вітання, поаплодуйте собі.
Congratulations. Give yourselves a hand.
Чому ж це формулювання таке дієве?
Why is that formulation so powerful?
Тому що з усіх цих п'яти речей, потрібних, аби знати своє життєве призначення, лише дві стосуються вас самих, три інші речі стосуються інших людей.
Because of all those five things you need to know to know what your life is.
Хто вони, чого вони хочуть або потребують, та як вони змінюються в результаті.
There's three of them. Want or need.
Це формулювання змушує вас спрямовувати погляд назовні. Найбільш щасливі люди, яких я зустрів поза наметом тієї теплої ночі у Нью-Гейвені, усі вони дивилися назовні, а не зосереджувались на собі.
Happier people night
Вони чітко розуміли, кому вони служать, чого ці люди потребують та як зрештою змінюється їх життя.
Inward facing, clearly, how people and you most successful people
Як ви вже зрозуміли, найуспішніші люди у будь-якій сфері завжди зосереджуються переважно на тих, кого вони обслуговують, а не на тому, як обслуговують їх.
focus much
Щасливі люди прагнуть робити щасливими інших та роблять усе для того, аби ті відчували піклування та захищеність.
things that make
Як вчить нас життя, якщо ви робите інших людей щасливими, про вас також подбають.
so since you
Оскільки ми добре впорались, у нас залишилось ще трохи часу для невеликого бонусу.
one of the most difficult things that happens when you meet people for the first time is they ask you this question.
Одним з найскладніших є момент, коли ви вперше зустрічаєте інших людей, а вони питають: «А чим ти займаєшся?» І як для кожного з нас іноді це доволі непросте питання.
Question sometimes, particularly
Особливо тоді, коли ви вагаєтесь між двома речами або відчуваєте себе вразливими чи невизначеними.
vulnerable or isn't defined, or what you seem to do isn't what you really do, or what you're paid to do is how you define yourself.
Або ж те, чим ви займаєтесь, є не зовсім тим, що б ви мали б робити, чи ви отримуєте за це несправедливу винагороду.
So when people ask you this question, so what do you do?
Тож, коли люди ставлять це питання, чим ти займаєшся, тоді як ви ведете власний монолог?
Also, you got this monologue.
Чому це він запитує мене, чим саме я займаюсь?
What do I do? It's that transactional thing.
Це тому, що чи може він хоче дізнатись, чи варто взагалі витрачати час на розмову зі мною?
Or, or it's that other thing so he can tell me what he does because he's sure it's so much better than what I do, right?
Або ж він хоче розповісти про своє заняття, бо він впевнений, що кращий за мене?
So
Тож, коли хто-небудь ставить це питання, ось що треба робити. Ви просто кажете останню річ, яку ми сьогодні вигукували, а саме те, як те, що ви робите, змінює людей, для яких ви це робите.
you might say,
Наприклад, ви кажете: «Я даю дітям чудові сновидіння».
if you're
Якщо вашим призначенням є писати книжки для дітей, щоб, засинаючи, вони мали чудові сновидіння.
so they at night, so that
Або ви кажете: «Я допомагаю людям виглядати та почуватися якнайкраще».
purpose is,
Якщо вашим призначенням є створювати доступний одяг для чоловіків та жінок, щоб вони виглядали та почувалися якнайкраще. Або ви можете сказати: «Я допомагаю людям сповнювати світ своїми найкращими витворами».
I help purpose is, I
Якщо вашим життєвим призначенням є вчити підприємців та творчих особистостей робити рішучі кроки, щоб вони сповнювали світ своїми найкращими витворами. І зрештою, цей вислів стане вашим особистим способом представитися, з якого завжди можна почати розмову.
little snippet
Бо тепер ваш співрозмовник просто зобов'язаний запитати, як саме ти даєш дітям чудові сновидіння?
you
Як саме ти допомагаєш людям виглядати та почуватися якнайкраще?
can people
Чи дійсно людям вдається сповнювати світ своїми найкращими витворами? І тепер ви маєте змогу розповісти їм про це та ознайомити з власним життєвим призначенням, а також допомогти їм знайти їх особисте.
you get to and you get to share how they.
Підтримайте Factor десять на Patreon та BuyMeACoffee. Лінки в описі. Дякуємо.